За добу з двадцять восьмого по двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено тридцять шість оперативних виїздів. Протягом доби пожеж, спричинених ворогом, не зафіксовано. Рятувальники виїжджали для обстеження місць чергового ворожого артилерійського обстрілу у місті Богодухів. Перевіркою виявлені чисельні пошкодження приватного домоволодіння, вражені дахи та вікна житлових будинків, господарчі споруди. Постраждав один чоловік. З двадцяти двох пожеж, що трапились за добу, дев'ятнадцять виникли у природних екосистемах та на відкритих територіях. Загальна площа, випалена вогнем, склала біля сімнадцяти гектарів. Горіла торішня суха трава, гілля, чагарники та очерет. Причиною виникнення цих пожеж залишається людська недбалість чи навмисне випалювання сухої рослинності чи спалювання сміття. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто шістнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.